Мітка dd від англійської define data. Мітка dd в гіпертекстовій розмітковій мові має значення define data – визначити дані. Define перекладається як визначати, давати точне визначення, встановлювати, дефініювати, окреслювати межі, характеризувати, давати характеристику. Data перекладається як даних, відомості, дані, інформація, новини, факти. У мітці визначати дані текст виділяється як визначення терміну. Dd термін define data. Транскрипція слова define – define. Транскрипція слова date – date.